Привіт! В цьому відео поговоримо про зарядні станції. Здавалося б, ринок вже перенасичений. Є як і дорогі, якісні та усім відомі рішення, так і якісь нікому невідомі, проте дешеві рішення. Так, звісно ж, по якості вони такі собі, але все ж таки вони є. А як щодо того, що десь посередині? Тобто якісне, проте не за всі гроші світу. Такі зарядні станції існують. Знайомтесь, це лінійка зарядних станцій CellPowa від BigBlue. У мене їх тут аж три, але про все по черзі. Поїхали. Спочатку про те, що їх всіх об'єднує і в чому вони всі три між собою схожі. Перш за все, це дизайн. Сучасний, нейтральний. Матеріали дешевими не відчуваються аж ніяк. Звісно ж, є відмінності, але загальний стиль відчувається витриманим. Всередині це літій-феррофосфатні акумулятори, і це найкращий варіант для зарядної станції. Попри те, що об'єм акумів різний, кількість циклів заряду становить 3,5 тисячі у кожної з моделей. Тобто, якщо ви будете її повністю розряджати та заряджати щодня, то ви так зможете робити протягом майже 10 років щодня. Всі вони видають правильну синусоїду, тобто від них можна живити найвибагливіші котли опалення. Ну і бонус: у всіх них є підтримка режиму ДБЖ. Тобто під'єднуємо до них те, що нам потрібно живити, і якщо світло зникне, зарядні станції автоматично перемкнуться на живлення під'єднаних пристроїв від своїх акумуляторів. Дико зручна фіча і, до речі, далеко не всі зарядні станції це вміють. Ще вони всі мають вбудований блок живлення, тобто все, що вам потрібно для зарядки, це один комплектний дріт. Всі вони вміють заряджатись від сонячних панелей, але, звісно ж, купувати їх треба буде окремо. Ну і звісно ж, вони безпечні, бо всі вони захищені від перерозряду, перенапруги, перевантаження та перегріву. Тепер давайте до відмінностей. Головні – це ємність акумів та потужність. Найбільша CP2500 має номінальну потужність у 2,5 кВт та пікову у 5. Ємність акумів становить 1843 Вт-години. Стосовно портів, тут все солідно: дві розетки, роз'єм для зарядки самої станції, два USB Type-A по 18 Вт, вихід автомобільної зарядки, два DC вихода, 4 Type-C з Power Delivery, два з яких по 45 Вт і два по 100 Вт. Плюс вхід для сонячних панелей потужністю до 1200 Вт або для зарядки від автоприкурювача. Одночасно можна заряджати до 11 девайсів, і для них є зручна гумова площадка зверху. Ще одна ключова відмінність – це сенсорний екран з діагональю у 4,3 дюйми. З ним все просто: рівень заряду, потужність на вхід та на вихід, вимикання AC та DC, ну і внутрішня менюшка. В ній системні повідомлення, окрема вкладка зі статистикою по портах на вхід та на вихід, GPS, якщо ви захочете комусь скинути свої координати, буквально. Далі статистика по батарейці та налаштування. Наступний пункт – це налаштування аккаунта, до цього ми ще повернемось, дата та час, ну і налаштування електрики. І ось тут стає цікаво, бо у вас є можливість встановити ліміт, до якого буде заряджатись акум. Якщо встановити 80%, то цей акум проживе значно довше. Далі звук та час роботи екрана після дотика та наостанок мова. Є англійська, незрозуміла та зовсім незрозуміла. Загалом менюшка зручна, інтуїтивна і мені чомусь за своїм дизайном нагадала щось між старими медіаплеєрами та Windows 8, в доброму сенсі цього слова. Повернемось до аккаунтів. Є застосунок для смартфона або планшета на iOS чи Android для моніторингу та керування. Його плюс в тому, що він є в офіційних магазинах застосунків, жодних сумнівних сайтів. Його мінус в тому, що вам треба створити 247 589 аккаунт, який потрібен виключно для того, щоб збирати ваші дані. Тобто ніякої фактичної необхідності в аккаунті нема, а штучна є. І якщо сам аккаунт я ще хоч якось віддалено можу зрозуміти, то оце ні. Нащо вам моя стать? Ну ок. А потім застосунок не знайшов BigBlue, який був дуже поруч. Тобто застосунок не знайшов, а сам смартфон по Bluetooth знайшов. Ну, як на мене, цей застосунок – це видалити і забути. Проте ви, звісно ж, можете спробувати, може вам пощастить. Ну і наостанок це вага – 26 кг. Так, це немало, проте, враховуючи потужність та ємність акумуляторів, я цю вагу дуже легко можу зрозуміти. Для того, щоб цю станцію за собою тягати, є дві не те щоб зручні, проте все ж таки ручки. Які ще, окрім застосунка, є нюанси? Якщо прям докопатись, то їх є ще два, але дуже умовно. Перший – це шум. Коли вона заряджається, вона доволі гучна. Але, по-перше, це свідчить про ефективне охолодження. По-друге, вона шумить так само, як і всі інші потужні та великі зарядні станції. Ну, а другий – це всього дві розетки на таку потужність та ємність. Ось уявіть собі ситуацію. Відключення. Я вмикаю якісь речі першої необхідності, наприклад, там PlayStation та телевізор. Куди мені вмикати менш необхідні речі на кшталт холодильника чи котла опалення? І знову ж проблема умовна, бо нема нічого такого, чого б не зміг вирішити подовжувач чи трійничок. Але 4 – це все ж таки норма. Їдемо далі. CP1000. Як зрозуміло з назви, вона кіловатна, але пікову потужність може видавати вдвічі більшу – 2 кВт. Ємність акумів складає 1075 Вт годин. Серед портів вхід для зарядки самої станції, вихід автозарядки, 2 DC роз'єма, вхід для сонячних панелей, два 18 ватних USB Type-A і 4 Type-C з Power Delivery, два 45 ватних та два 100 ватних. Розетка усього одна.
Знову ж можна було дві. Все, звісно ж, на кнопках, є і кнопка скидання. Дисплей вже не сенсорний, але він показує все, що вам треба. Потужності на вхід та на вихід, плюс час до повного заряджання. Тут же можна сказати, що ручка зручна, плюс вона ще й висувна. Вага станції 14,5 кг. Ну і остання станція CP600. На 600 Вт з піковою видачею у 1200 Вт та акумами на 537 Вт годин. Виглядає вона дуже схожою на тисячну, але є й відмінності. Є одна розетка та порт для зарядки, автоприкурювач, два DC-виходи, вхід для сонячних панелей, але USB-портів, звісно ж, менше, два 18-ваттних Type-A та два Type-C зі 100-ваттним Power Delivery. Дисплей такий само, як і на тисячній моделі, така сама висувна ручка зверху. Вага станції 7 кг 800 г. Дуже хотілося б відмітити у всіх трьох станцій швидку, прям дуже швидку зарядку на рівні топових виробників за зовсім інші гроші. Ну а з цього виходить те, що хотілося б відмітити ще й ціни. Вони, звісно ж, можуть змінюватись з об'єктивних причин, але вони все ще залишаться адекватними. За посиланням під цим відео можна дізнатись актуальні розцінки на всі три зарядні станції. Ну і на цьому у мене, мабуть, все. Не забувайте підписуватись на канал та дивитись інші корисні відео. Побачимось!